Ірина, я думаю, треба було нам заключити парі із нашими телеглядачами, ми б його виграли, правда? <laughs> Що мало хто знає, що таке ювенальна юстиція.
Так.
Отже, що таке ювенальна юстиція і з чим її їдять? Правда, що це за звір такий страшний, яким, можливо, лякають зараз молодих батьків, особливо молодих батьків. А дехто просто думає, що, можливо, це взагалі засіб для збереження, скажімо, ну, спокою, можливо, власне також. Отже, ми зараз будемо розбиратися у цьому питанні, що таке ювенальна юстиція. Допоможе нам, звичайно, Василь Васильович Масюк, кандидат юридичних наук, представляю, адвокат. Я думаю, ви зараз все, що маємо на сьогоднішній день про ювенальну юстицію нам розповісте. Прошу.
Ну, давайте що стосовно поговоримо щодо категорій. Що таке ювенальна юстиція? В Україні ювенальну юстицію розуміють в двох категоріях, два такі поняття. Перше поняття у вузькому розумінні. У вузькому розумінні ювенальна юстиція розуміється як система судових процедур, які будуть здійснювати правосуддя за участю неповнолітніх. Це вузьке розуміння. І широке розуміння, воно включає як в себе судову систему, так і комплекс громадських інститутів, різних прокуратура, в тому числі суд, міліція, адвокатура, різні пенітенціарні заклади, які будуть здійснювати саме діяльність, спрямовану, в тому числі як і зі здійсненням правосуддя, так і виховання, перевиховання, підготовкою дітей до самостійного життя, ну, в такому середовищі, в якому ми зараз існуємо.
Всіх без винятку дітей.
Ну, всіх без винятку дітей. Ну, хоча буде акцент саме, ну, ідея, яка, що акцент буде робитися на дітей, які, ну, таких мають проблемні якісь питання, які пов'язані із порушенням вимог закону.
Ірино, я не знаю, вам зрозуміло?
Ну, не дуже. А коли я починала, ну, зіткнулася з цією темою, то перший акцент, який я зробила, що саме вона буде стосуватися виховання дітей у тому плані, що вже влада буде диктувати батькам, як виховувати. Ну, там я не побачила спочатку про те, що там про проблемних дітей, про тих, які порушують закон, а саме чому це питання стало цікавим, тому що прийде влада і скаже батькам, як потрібно виховувати звичайних дітей, які не мають проблем з законом.
І цим ти мене неймовірно налякала. Пане Василю, розумієте, чому вона мене налякала? Вона мене налякала як маму, скажімо, як представника старшого покоління, який подумав, так що тепер влада буде втручатися у виховання дітей, але я ж, мені здається, краще знаю, як мені виховувати моїх дітей. То чому влада буде диктувати тепер, як мені справлятися з ними? Я правильно зрозуміла? Внесіть ясність, будь ласка.
Ну, система ювенальної юстиції, вона направлена передусім не на ті випадки, коли все добре, да? А коли є якісь відхилення в плані порушення норм закону. Так? Тобто, якщо діти і батьки живуть в консенсусі і існує згода між ними, то, в принципі, ніяких проблемних питань і механізмів задіяння ювенальної юстиції немає.
А хто про це буде знати? Живуть вони в згоді чи не в згоді?
Передусім, ну, система ювенальної юстиції передбачає відповідні такі державні служби, які будуть здійснювати що? Отримувати інформацію, передусім від дітей, тих же ж батьків, сусідів, різних правоохоронних органів щодо насильства там в сім'ї, щодо якихось там відхилень у вихованні дітей.
Ірино, я не знаю, як ви, але я лякаюся ще дужче. Знаєте, чому я лякаюся? Тому що мені здається, що це буде крок до того, що діти будуть доносити на батьків. Тобто дітям дадуть право пожалітися на...
Павлики Морозови такі собі.
Такі от будемо вирощувати таких Павликів Морозових.
Ну, готуючись до ефіру, є такі дві точки зору. По-перше, в Російській Федерації є певні області, в яких уже ювенальна юстиція як ну, примірний зразок має місце. І що виявилося? Виявилося, що найбільшим противником ювенальної юстиції є церква. І незалежно від того, українського патріархату чи московського, да, православна церква. Вона говорить про те, що не можна в сімейні відносини привносити елементи цього державного управління. Розумієте, да? І от церква, вона виступає проти того, щоб система ювенальної юстиції взагалі впроваджувалася в життя.
Ви знаєте, а мені подобається ця думка. Я от не знала думки церкви, спасибі, що ви повідомили, але мені подобається справді. Я вважаю, що це приватне життя і ніхто не має права в нього втручатися. Як би ви...
А ви знаєте, перше, що мені спало на думку, у Біблії написано, що повстануть діти на батьків своїх. І, ну, зважаючи на останні новини, всі нас лякають тим кінцем світу. І тут ще ця ювенальна юстиція, яка нам показує, що діти будуть мати право на те, щоб діти вже будуть вказувати батькам на те, що батьки мають право робити, що ні. І це лякає. Може, саме тому церква звертає увагу на те, що дітям дуже багато волі дається, на яку вони поки що не готові.
Так, оскільки нам потрібен іще буде один експерт, я думаю, ми звернемося в майбутніх передачах до священників. А зараз продовжимо те, що компетентно саме у рамках нашої програми. Скажіть, з якого року вже прийнятий цей закон і які його, скажімо, повноваження?
Ну, щодо законодавчого врегулювання, на даний час законів не існує, які б що врегульовували якісь питання ювенальної юстиції.
Тобто це все в процесі ще становлення, так?
Ну, вже давним-давно існує, ну, в суспільстві існує потреба в тому, щоб неповнолітні вони були якимось чином захищені тою чи іншою мірою. Зокрема, щоб існували певні специфічні правила, які б регулювали здійснення правосуддя над неповнолітніми. В Україні є тільки на даний час існує один офіційний документ, це указ президента України, яким схвалено концепцію розвитку кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні від 24 травня 2011 року. Да? Тобто лише тільки минулого року президент України схвалив вказану концепцію. Далі ще була восени 2011 року постанова Кабінету міністрів про те, що які дії слід вчинити протягом 2012-2016 року, які були б спрямовані на реалізацію даної концепції. Нормативних актів поки що, які б конкретно врегульовували питання ювенальної юстиції в Україні, не існує.
Ось якби в чому якби і суть.
Іро, я не знаю, як у вас, а в мене виникає ще більше запитань, ніж коли ми з вами цю тему обговорювали, коли готувалися до ефіру.
Ну так, в мене теж.
А у вас яке зараз запитання?
Я чула, що це наказ президента, його ще по-іншому називають презентаційна частина ювенальної юстиції. Тобто не взагалі просто законів, які будуть стосуватися кримінальних якісь, ну, частин, а саме презентаційна частина ювенальної юстиції. Чому так називають? Чи це просто закони з криміналістики?
Ну, чому презентаційна? Тому що, якщо подивимось указ, яким схвалено вказано концепцію, то в концепції ніяких таких, ну, на мою думку, протиріч, які б ну, певним чином не узгоджувалися з позицією церкви чи взагалі суспільства, немає. В принципі, указом схвалено концепцію, яка, в принципі, вона, ну, є адекватною, нормальною і прийнятною. Просто смисл в тому, що люди, які проти ювенальної юстиції, вони керуються досвідом інших країн. Так? І в кожній країні механізм ювенальної юстиції, він працює по-різному. Ну, давайте, якщо ми подивимось до вказаного указу, то в указі зазначається про те, що слід запровадити в Україні відновне правосуддя. Відновне правосуддя. Відновне правосуддя, воно існує в трьох формах. Перша форма – це медіація, друга форма – це кола примирення, і третя форма – це сімейні конференції.